Невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії до України на окупованих територіях до осель людей, що виїхали, яких викрали чи ув'язнили, почали заселятися росіяни та їхні спільники. У приватних оселях окупанти жили самі, організовували там військові штаби, склади зброї та навіть катівні. Ба більше, представники Російської Федерації намагаються заробляти на захопленому житлі. Так, на спеціалізованих сайтах можна знайти оголошення про продаж квартир у Маріуполі, а рієлтори пропонують купити житло разом із речами попередніх власників, яких, можливо, вже немає в живих. Від історії про російську окупацію часом кров холоне у жилах. Окупанти прикривалися цивільними мешканцями як живими щитами, ставили артилерію на приватних подвір'ях та облаштовували вогневі точки у багатоповерхівках. Вони вбивали худобу та розстрілювали собак у вольєрах, а перед відходом навіть спалювали домівки вщент. Нерідко власників будинків, котрі підозрювали у співпраці з українською армією, забирали на підвал, звідки вони поверталися або скаліченими та морально зломленими, або не поверталися взагалі. Окупанти не пожаліли навіть тих, хто їх зустрічав як визволителів. Так відома історія про російського політика Олександра Ржавського, який намагався порозумітися з росіянами, що оселилися в його будинку. Але ідилія тривала недовго. Коли хазяїн будинку відмовився налити гостям горілки, ті його просто розстріляли. Та навіть якщо господарі встигали виїхати до приходу визволителів, російські варвари усе ж накоїли у їхніх домівках чимало лиха. Руйнували меблі, перетворювали кімнати на сміттєзвалище, а все, на що кидали оком, просто викрадали – техніку, меблі, унітази, килими, навіть дитячі іграшки та ношену жіночу білизну.
Ще й гадили по квартирах. В туалет ходили. Ну все ж виносили, а буквально все вплоть до одежі. Все виносили. Я не знаю навіть, як вам сказати. Ну, абсолютно лишали голі стіни. Ну, якщо на БТРі грузили стиральні машини і на танки грузили дивани. То, що не змогли утягнути, вони просто уничтожали і все.
Для мешканців Київщини, Чернігівщини та інших звільнених територій присутність російських загарбників у їхніх домівках стала страшним спогадом, який хочеться швидше викинути з пам'яті. А от для мільйонів мешканців південних та східних областей України це й досі реалії життя. Вони вимушені не лише терпіти присутність так званих визволителів у своєму місті чи селищі, але й інколи жити з ним під одним дахом.
Такі ситуації можуть бути визнані воєнними злочинами, а винні у них повинні бути покарані. Центр прав людини «ZMINA» разом з юристами благодійного фонду «Право на захист» детально розібрався, куди та як можна повідомити про незаконне заселення окупантів у вашу домівку або оселю ваших близьких. І зараз ми переповімо вам цей алгоритм. Насамперед, про цей злочин, як і про будь-який інший, обов'язково слід заявити правоохоронним органам. І неважливо, коли він стався – два роки тому, кілька місяців тому або триває досі. Ваші заявки важливі. Кожне таке звернення – це не просто документ, а маленький крок до відновлення справедливості. Якщо ви нині вже перебуваєте на підконтрольних уряду України територіях, ви можете звернутися до найближчого поліцейського відділку. Адреси та контакти є у відкритому доступі в інтернеті. Неважливо, чи звільнили вже вашу домівку, чи в ній і досі живуть росіяни на окупованих територіях, ви маєте право подати заяву. Заяву також можуть подати рідні тих, у чию домівку заселилися сили Російської Федерації, їхні близькі чи навіть сусіди. Мешканці тимчасово окупованих територіях можуть повідомити про злочин дистанційно, наприклад, телефоном або електронною поштою. Однак робити це можна лише тоді, коли ви точно впевнені, що росіяни не дізнаються про це звернення. В іншому разі краще утриматися від подібних дій. Натомість ви можете збирати інформацію про злочин та самих порушників, що в майбутньому зможе допомогти слідству. У заяві ви маєте повідомити свої особисті дані та усе, що вам відомо про злочин. Крім того, варто зібрати будь-які документи на право власності чи користування нерухомістю. Це можуть бути свідоцтва про право власності, договори купівлі-продажу, витяги з реєстру речових прав на нерухоме майно, печатки, електронні цифрові підписи. Не обов'язково мати оригінали документів, достатньо їхніх паперових чи навіть цифрових копій. Якщо ви маєте тільки паперові документи, зробіть їхній скан копій чи фотографії та завантажте на хмарне сховище. Навіть якщо у вас немає з собою документів чи вам геть нічого не відомо про саме порушення, заяву все одно варто подати. У такому випадку ваше право власності, наприклад, також встановлюватимуть під час досудового розслідування. Протягом доби з моменту подання заяви слідчий, дізнавач, прокурор має внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати слідчі дії. Через двадцять чотири години від моменту внесення правоохоронець має надати вам витяг з реєстру. Звісно, в умовах окупації слідчі дії провести майже неможливо, та все одно потрібно вже зараз зібрати всі матеріали, які можуть так чи інакше допомогти розслідуванню. Адже чим більше подробиць, тим більше шансів, що вдасться встановити об'єктивну картинку того, що сталося, та оцінити наслідки незаконного заселення. Якщо можете, проведіть інвентаризацію своїх особистих речей. Опишіть улюблені крісло, картину на стіні, ту кавоварку, що робила ваш ранок особливим.
Велосипедики дитячі виглядали, піаніно навіть виглядало.
Мотоблоки, шифер, все, що попало.
Ну, сапи, сковородки, там казали, і граблі, дуже багато такого було.
У мене троє одіял забрали, е, цих шерстяних і одне верблюже. Три банки забрали вишень закатаних, дві банки цього забрали, аличі, і сумки, і сумки, і отаке.
Якщо маєте можливість та впевнені, що вам нічого не загрожує, зробіть фотографії. Але пам'ятайте, що окупанти часто перевіряють телефони місцевих мешканців. Тож, якщо існує хоч мала ймовірність того, що росіяни зможуть знайти ці фото на вашому телефоні, не наражайте себе на ризик, часто смертельний. Спробуйте у деталях описати все, що пам'ятаєте, хто, коли і як захопив ваш дім. Можливо, це були незнайомі обличчя, а може ви чули якісь імена чи позивні. Не виключено, що це добре відомі вам люди, які почали співпрацювати з окупантами. Навіть якщо вам здається, що ви нічого не знаєте або не маєте документів, що підтверджують ваше право власності на дім, все одно вам буде що розказати. Правоохоронці повинні почути вашу історію та зафіксувати порушення. Коли мова заходить про кваліфікацію таких порушень, слідчі вдивляються в кожен випадок з особливою увагою. Залежно від обставин, такий злочин можуть кваліфікувати за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу порушення законів та звичаїв війни, тобто воєнний злочин, або за загальнокримінальною статтею сто шістдесят два порушення недоторканності житла. І хоча для деяких це може здатися лише юридичними тонкощами, насправді це шлях до відновлення справедливості. Юристи зазначають, що на визначення категорії справи впливає велика кількість ознак. Зокрема, важливо визначити, чи помешкання зайняли військові Російської Федерації чи колаборанти, чи якісь інші місцеві мешканці. Якщо незаконне заселення здійснили цивільні, то це не буде воєнним злочином, хоча і порушуватиме Кримінальний кодекс. Точна кваліфікація кримінального правопорушення впливає на те, хто буде розслідувати справу, як протікатиме слідство та яке покарання отримають злочинці. Тут ми хотіли б наголосити, до кримінальних проваджень щодо воєнних злочинів не застосовуються строки давності. Крім того, санкція за порушення статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу набагато вища. Тож, якщо ви точно впевнені в тому, що ваше чи якесь інше житло зайняли саме військові Російської Федерації чи незаконних збройних формувань, ви можете наполягати на порушенні кримінального провадження саме за статтею чотириста тридцять вісім. Трапляються випадки, коли правоохоронці не погоджуються реєструвати заяви про заселення окупантів до будинків, пояснюючи це тим, що поки тривають бойові дії і території окуповані, розслідування вести неможливо. І це правда. Окупація та активні бойові дії без сумніву істотно ускладнюють роботу слідчих. Однак це не причина, щоб не приймати вашу заяву.
Навіть за таких умов правоохоронці можуть зафіксувати контакти потерпілих чи свідків та допитати їх, а також зібрати документи, фото, відео, аудіо, що стосуються справи. Адже після звільнення окупованих територій встановити факти буде тяжче. З часом речові докази та письмові докази можуть губитися, свідки можуть забувати важливі деталі, а зв'язок з ними може бути втрачений. Та попри це постраждалі все ж зможуть звернутися до правоохоронців і після закінчення воєнного стану та звільнення окупованих територій. І дуже добре, якщо до того часу у заявників буде зібраний повний пакет документів, продумана розповідь про те, що відбувалося, та детальний опис усього, що може мати значення для майбутнього слідства. Це сприятиме швидшому та ефективнішому розслідуванню воєнних злочинів росіян загалом. Згадки про окупацію можуть бути болісними, проте саме ваші спогади допоможуть добитися справедливості та домогтися реального покарання для злочинців.